Пам'ятаєте вчорашні струни з піаніно? І один підписник пише, що срібна струна — це не оця основна струна, а струна, яка знаходиться під мідною проволокою. До речі, ми порахували е, людині дані струни, але велике прохання, більше таке не присилайте. Того, що е, геморроя воно нормально нам піднасипало, да?
Угу.
Не так воно швидко розбирається, як розказували. Вони є в одну сторону закручені, в другу сторону закручені. Ну, тут суті питання не міняє. Все нормально, порозкручуємо якось, пару хвилин вільного часу в будь-якому ж випадку знайдемо, да?
Угу.
Це у нас сьогодні тихеньке відео, перед тим у нас було утром громкеньке відео, мені написали, не видержав, зламався, да? <laughs> Та всяке буває, і не видержав, і зламався. Е, ви ж розумієте, що це сфера обслуговування, і тут нам приходиться е, працювати з різними людьми, і зустрічаються різні е, характери, різні емоції, і взагалі все різне. Що то з цієї сторони у нас трошки немає тої пружинки, тобі таке не кажеться? А може її взагалі на цій саме немає, чи є?
Воно на, на товстій, не на тонкій.
На товстій, да? А, ось на, на оцій, навіть.
Угу. Угу.
На оцій. Зараз. Кстати, Вась, дякую за топтуловські кусачки. Ви знаєте, ви їх нам подарували, але як рекомендація їх хочеться купити, да? Це не кусачки, це знахідка. До речі, кому треба, пацани, оце якість. Все інше, в принципі, е- взагалі зрівняти неможливо з цією якістю. Це найкраще з того, що я бачив. Причому в будь-яких випадках, да, з чим би не працювали ми, чи то ми плату кусаємо деталі, чи то от в даному випадку е, ми розкручуємо струну з піаніно, щоб підзадіть. В общем, в принципі, е, що не роби, якість є якість, да? В принципі, Топтул це дійсно якість. Ну, суть питання. Дивись, відмотали ми цю струну. Мідяхи, бач, путня намотали. О! Скільки в одній струні веса мідяхи, хто вгадає?
Я.
А ти то вгадаєш, понятне діло. А ну напишіть в коментарях, а ми в кінці відео скажемо, скільки е, в одній струні міді. В общем, дивіться, суть питання. Колір вам нагадує срібло? Ну, в принципі, нагадує, да? Е, любий сірий колір нагадує срібло. Може бути? Та що хоч може бути. Ми ж не знаємо, що там могли намотати.
Але, дивись, зачистили ж якісно. Я думаю, якісно.
Угу.
Металевий блиск є? Є. Возьмемо хромпік. О, знаєте ще що? Е, ще вчора мені прилетіло за те, що я взяв струну, отак і в хромпік умочив. Що буде страшного від того, що струна в хромпік вмочена, як думаєш?
Нічого.
І я думаю, нічого. А там пишуть, що сторонні метали нельзя занурювати в хромпік, того що... А, а того, що що, я не знаю. І ніхто не сказав того, що... Давай перевіримо. Срібло?
Ні.
Та ну як ні? Та людина ж казала.
Помилилась.
Ти навчився підбирати слово? <laughs> Це не може не радувати, Женя. Я починаю тобою гордитися. Я не очікував, якщо чесно, від тебе слово помилилось. Очікував любий матюх, любе вираження. Е, ну ніяк не помилилась. Ти вмієш дивувати. В общем, суть питання. Ви вже понаписували, скільки вага од міді на одній цій? На одній струні? Написали? А тепер, Женя, в студію відповідь, скільки міді на одній струні?
сто двадцять грам.
сто двадцять грам. Нормально? Я думаю, нормально. Але робота така, <laughs> доволі цікава. Стій, крути, балдей, да? Ну нічого, все ж це ми зробимо. Зараз напишуть, ай, та що б ти там мотав? Та, ні, що б я там мотав? Я, в принципі, нічого не роблю, воно саме все робиться, да?
Угу.
<laughs> Так, в общем, немає тут срібла. Ніякого. Хоча б хотілося б, да? А прикинь, якби прикольно було, якби оця ось внутрішня обмотка була срібна. Опа! Скільки б всього цікавого ми нового дізналися, але ні, дива не трапилося і все це звичайна мідяха. Так що в простому піаніно. А давайте, що ми маємо в піаніно? Ми маємо струни, з яких можна намотати міді. Потім що ми маємо? Чугунну плиту, да?
Угу.
І, звичайно, дерево. Дерево лаковане, яким можна, в принципі, що зробити? Нагріти зимою жопу, да? <laughs> Більш нічого. Так, в общем, ми погнали працювати далі, дива не трапилось, але тепер ми знаємо, скільки на одній... Отстань. Скільки на одній струні мідяшки. Ми погнали працювати далі, а ви не забудьте підписатись на канал і відправити посилочку на Лубни.